А ви любите носити ремінь? Або, можливо, ви любите носити ремінь? Або вам подобається хаос? Або, можливо, ви любите хаос? Як сказати правильно? Як правильно поставити наголос? А виявляється, саме в цих словах, якщо поміняти наголос, то змінюється лексичне значення слова. Тож, ремінь. Ремінь, наголос на перший склад, на «е», це пояс, який дуже полюбляють носити як хлопці, так і дівчата. А ремінь, наголос на останній склад, це оброблена шкіра. Ось так. А хаос, наголос на перший склад, на «а», це термін, який вживається в міфології, в міфах. А хаос, наголос на останній склад, це безлад, це непорядок, наприклад, на уроці. А до речі, я дуже-дуже люблю носити ремінь і страшенно не люблю, коли у мене в аудиторії хаос. Ось так. Знаймо і використовуймо.